У соцмережах з'явилася новина про сутичку між двома чоловіками, і нібито один з них є представником прокуратури. За роз'ясненнями ми звернулися до правоохоронних органів. 4 грудня близько 20-ї години до чергової частини Южненського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що агресивно налаштований чоловік на території готелю «Еллада» розмахував пістолетом та погрожував життю людини. Виїхавши на місце події, оперативники встановили особистості конфлікту. Вони виявились мешканцями Южного.
Конфликт случился из-за моментально возникшей ссоры между группой молодых ребят и, ну, жителей Южного и тоже южненцев, который вместе с женщиной шел в район одного из отельных комплексов Южного.
Вже 6 грудня до поліції поступила заява, в якій один з молодих людей просив прийняти міру до чоловіка, який погрожував предметом, схожим на пістолет, та розмахував прокурорським посвідченням. Чи дійсно це був представник прокуратури, Сергій Онопрієнко не підтвердив і не спростував. Матеріали справи внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кваліфікується за статтею 129 частиною 1 Кримінального кодексу України «Погроза вбивство», що передбачає до 5 років позбавлення волі.
Будет сейчас проверка проводиться, устанавливаться конфликт, почему он произошел, на какой стадии человек достал предмет, похожий на оружие. И единственное, что я знаю, что этот пистолет травматического действия, он официально зарегистрирован у него, то есть с этим вопросов нету.
Наші журналісти намагались отримати відео з камер спостереження готелю «Еллада», але через відкриття кримінальної справи керівництво держпідприємства «Одеський припортовий завод» наразі не може оприлюднити це відео. А 8 грудня, за неофіційною інформацією, у автівці, що потрапила в аварію біля санаторію профілакторію «Портовик», знаходився той самий фігурант у справі з погрозами, який представився співробітником прокуратури. Попередньо відомо, що у білій іномарці їхало двоє. Чи були вони у нетверезому стані, невідомо. Але черговий у міськвідділі поліції повідомив, що майже одночасно із аварією з'явилася інформація, що до міської лікарні потрапила жінка у стані алкогольного сп'яніння.